Добрий день. Сучасні технології поступово, без галасу і шелесту, входять у наше життя. Цікавий експеримент почався днями в японському місті Йокосука. Міська влада цього міста опублікувала на своєму веб-сайті відео з аватаром мера міста Кацуакі Каміджі, створеним за допомогою штучного інтелекту. І цей аватар розмовляє англійською мовою. Справа в тому, що місто Йокосука є потужним промисловим центром, і в місті постійно проживає і працює за контрактами біля семи тисяч іноземців. А також поряд знаходиться військова база В М Ф С Ш А з персоналом близько двадцяти тисяч осіб. Саме до цих людей, до іноземців і до американських військових і має доносити аватар мера інформацію англійською мовою. Для створення цього аватару була використана програма генерації штучного інтелекту HeyGen, яка вивчала слова і дії мера міста на різних прес-конференціях. І таким чином створила аватар, який імітує і манеру е, е, того, як говорить мер, е, як він доносить свою інформацію. І цікаво, що цей ем, аватар говорить з легким японським акцентом. Само собою, слова, які вимовляє цей аватар, це переклад штучного інтелекту того, що сказав справжній мер. Це перекладається, а потім аватар в манері виступу мера міста озвучує те ж саме англійською мовою. Ось тут от в правому верхньому куті є посилання на це відео, а в першому коментарі я дам посилання на сайт мерії міста, де, власне, це відео і опубліковано. Таким чином, ми бачимо, що поступово технології покращуються і згенерований відеоконтент стає все більш схожим на справжнє відео. І це несе як великий, скажімо так, потенціал, так і велику небезпеку, залежно від того, в чиї руки потрапить нова технологія. Тому ми спостерігаємо в сучасному світі, що спроба західних країн Витягнути нагору і зробити сучасними країнами е, таких світових гравців, як Російська Федерація або Китайська Республіка, е, бажання дати їм технології, дати їм можливість наздоганяти країни Заходу, е, очікуючи, що вони стануть теж сучасними демократіями, воно провалилося. І ми бачимо, що такі гравці, вони використовують отримані сучасні технології не для того, щоб розвиватись, а для того, щоб знищити той самий Захід. Ну, або, принаймні, максимально йому напаскудити. Тому, в принципі, Захід повинен, врешті-решт, прокинутися і зрозуміти, що не можна давати сучасні технології тим дикунам, які до них не готові. І необхідно максимально обрізати сучасні високі технології від таких, скажімо так, гравців на світовій арені, які будуть їх використовувати не на благо, а на зло. Само собою, вони будуть ці технології красти, будуть намагатися їх адаптувати у себе, але це все тоді буде йти з великим запізненням. А Захід тим часом буде уходити вперед. Тільки так можна буде зберегти е, сучасний порядок денний, сучасний світ. Бо інакше е, ті гравці, які дорвуться до сучасних технологій, використають їх не для того, щоб людство переходило на постіндустріальні рейки, а для впровадження ультраіндастріала, в порівнянні з яким книжка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого буде здаватися дитячим садочком. На все добре.